Щоденно російська армія проводить замінування дронами.
Окупанти дуже багато оставляють сюрпризів.
Без роботи сапера ми не можемо сказати, що стопроцентово земля буде очищена.
Справа справжніх героїв.
На даний час на даній локації особовий склад відділення піротехнічних робіт проводить роботи щодо очищення території від вибухонебезпечних предметів. Було зібрано достовірні факти від місцевого населення, що на даній ділянці території проводилася активна фаза бойових дій. У дві тисячі двадцять другому році ворожа армія зайшла на дану територію, на наші війська відбили, і на даному участку, на жаль, велике скупчення вибухонебезпечних предметів, а також залишки. На даних територіях ми знаходили від боєприпасів до стрілецької зброї, до залишків від вибухонебезпечних предметів, таких як ракет або безпілотних летальних систем. Щоденно російська армія проводить замінування дронами, проводять скидання скидів, які вибухають, або вибухають після того, як люди їх чіпають. Не можна чіпати, переміщати, транспортувати через те, що в них дуже велика кількість датчиків, які можуть відреагувати і привести вибухонебезпечний предмет в дію.
Ну, дуже часто зустрічаються боєприпаси інженерного призначення, противотанкові міни. Дуже часто зустрічаються противопіхотні міни, міни Пе Еф Ем один, Пе Еф Ем один Ес, О З М-ки. Це загороджувальні міни. Загороджувальні міни виставляються на відкритій місцевості і під час підриву вони дають дуже велику площадь ураження.
На даній ділянці території в дуже великій кількості замінування, які було проведено дистанційно мінами Пе Еф Ем один. Там, де замінування йде дистанційно протипіхотними мінами, ми проводимо комбінований метод розмінування за допомогою машин механізованого розмінування, які підготовлюють ґрунт для подальшого проведення робіт з розмінування території.
Почати виконання робіт.
Є дуже багато факторів: погодні умови, рельєф, ґрунт, і тому машина може пропустити. Тому і в міжнародній практиці, і в наших стандартах написано, що машина, вона тільки проводить підготовку ґрунту для проведення робіт з розмінування місцевості. А заключний етап – це робота сапера. Без роботи сапера ми не можемо сказати, що стопроцентово земля буде очищена. Ми використовуємо новітні технології, це Перш за все, комбінований підхід до розмінування за допомогою машин та механізмів, за допомогою безпілотних летальних систем і також сучасних металодетекторів з функцією георадар. Та георадари використовуються, вони фіксують різну температуру, тобто вибухонебезпечний предмет, він може бути в пластику і металевій оболочці. Земля за день нагрівається по одному, а, а інше тіло інородне, воно зовсім іншу має температуру. І за допомогою них можна виявити скупчення вибухонебезпечних предметів.
Окупанти дуже багато оставляють сюрпризів. Це буває дуже несподівано. Часто зустрічається, що біля про- противотанкових мін е, залишають противопіхотні міни, залишають осколкові гранати для того, щоб е, підірвати і на- е, м, травмувати особовий склад. Дуже багато фазанів. Засе- зас- Зосередився на своїй справі, і вона вискакує буквально від тебе метр-півтора, то це коли тиша і ти сконцентрований, ну це дуже так лякає.
А на Херсонщині я працюю з жовтня місяця двадцять четвертого року. За даний період часу ми очистили більш як сімсот дев'яносто гектар територій і за допомогою машин та механізмів очищено орієнтовно шістдесят дев'ять гектар. Місцеве населення, фермера е, порушують заходи безпеки, нехтують системою маркування і проводять роботи на території, яка не очищена. І по даному факту неодноразово ми спостерігали підриви техніки і були, на жаль, і летальні випадки. Проводимо роботу щодо інформування населення, що дані території будуть розміновані, потрібно час, ні в якому разі не можна їх використовувати, ні в якому разі не можна чіпати предмети, які вони перший раз бачили. Ми, на жаль, не можемо їм донести те, що не можна використовувати дані території, якщо вони не очищені. Що до кінця цього року ми сільхозугіддями в даному напрямку завершимо. Бо в нас є всі зусилля, всі, є техніка, є велика кількість особового складу, плюс йде тенденція щодо збільшення кількості особового складу.
Ну,
Ми все зробимо.